Сьогодні до нас, на свято, свято Миколая. Прийшов Миколай і приїв гостей наш, це міський голова поярської міської ради, Добрівський Тарас Григорович. Давайте його вітаємо. Він прийшов до нас, він знає, що ви діти. У нас сьогодні діти є ті слухняні. І Миколаївчик приносить подарунки слухняним діткам. А не слухняним що діти? Різочки. Але я думаю, що ви сьогодні всі слухняні і візучити нам не приніс, не міський голова, не ми вам не даруємо, бо ви в нас сьогодні слухняні. Також? Також у нас є представники від е... представники, скажіть мені, будь ласка, ми разом. Ми разом окрема організація відракова Олександра. Миколаїв сьогодні Миколаєвич. Також прийшли вас привітати. Також у нас є. Спопіло ви отримаєте подарунки від поясного міського голови, від представників разом об'єднана організація Юра Коваль Олександр Дмитрович, від Соколенка Юрія е, Володимировича та дитячого садочка. Ви чекали подаруночки, діти? Чекали, ви з кухнями, не буде морія. Мічка тиха приємний.